Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Alberta Kontakt». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і просто зараз ми знаходимося на святкуванні Купала, яке організувала молодіжна організація МУНО.
Ми на свято те купали, плели чарівні вінки, коло вогню танцювали всі дівчата й парубки, коло вогню танцювали всі дівчата й парубки.
Сьогодні у нас свято Купала. Ми організували ватру і багато різних забав. І тут у нас станція їжі. Ми приготували багато цікавих смаколиків для гостей. У нас така тема українська тематична, тобто у нас кукурудза, сало, овочі, ягоди, таке не ходоги, <laughs> тобто на ватрі. Ця їжа у нас за донат, ми збираємо на дрони. А я думаю, що з їжі нам вийде зібрати як мінімум уже з тих гостей, які близько ста підійшли, думаю, десь чотириста вже доларів є. Тому сподіваюся, що це покриє наші витрати і ми задонатимо хорошу суму на, для наших військових і закупимо їм дрони. Найбільше тарілки пішли, на яких були сало, огірки, отакі наші <laughs> українські, українська їжа.
Добро сало.
Тому це теж точно перше пішло, потім канапки зі схожими такими сало, ковбаса, потім кукурудза, яка з чесником і маслом дуже швидко розійшлася, ну і ягоди. У нас були черешні, якраз зараз сезон розпочався, вони почали продаватися тут і зразу ось, як бачите, остання <laughs> переді мною.
Купала – старовинне українське свято, яке сягає своїм корінням ще в древні часи Київської Русі, а можливо і ще давніше. Традиційно святкували його на літнє сонцестояння з двадцятого на двадцять перше червня, найкоротшу ніч року та найдовший день. За переказами, ця ніч чарівна. Саме тому в ніч Купала раз у рік розцвітає квітка папороті. Хто її знайде, здобуде безмежне щастя. І вже тільки згодом, з приходом на Русь християнства, Купала об'єднали з християнським святом Івана Хрестителя та перенесли на сьоме липня, назвавши свято Івана Купала. Так втратилась чарівність найкоротшої ночі року, і цвіт папороті та магія літнього сонцестояння відійшла на другий план.
На сьогоднішній івент я приходжу вже не перший раз, це вже другий рік мій тут в Едмонтоні, відповідно на цьому івенті в тому числі. Кожен рік цей івент нас зустрічає дуже гарною теплою погоду в Едмонтоні. Після останніх двох тижнів дощів нас зустрічає він сонечком і радісною погодою. Коли я сюди перше зайшов, я відчуваю українську енергію, український кайф, і це те, що нас об'єднує, всіх українців. Такі івенти, вони мають бути, мають бути частіше і мають об'єднувати і гуртувати людей.
Цілували, не співали, весни дожидать. Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по а дівчатам по
I like how we're at the part where No choice.
Доганяйте, хлопці, доганяйте, коло не розривайте! Біжіть, біжіть, біжіть! Набирайтесь енергії сонячної!
Основним атрибутом свята стали, звісно ж, вінки. На святкуванні була зона, де навчали плести вінки, і кожен охочий міг створити свій унікальний віночок, а потім ввечері пустити його на хвилі річки Північний Саскачеван.
Вітер віє, вітер буйний, віє за горою. Мороз ходить, мороз бродить під руки весною. В річці риби, в полі скиби, дощу з неба просять. Роси росять, хмари хмарять небо в барву проса.
Святкування Купала в Едмонтоні в дві тисячі двадцять п'ятому році відбулось в Вікторія Парк. На вході до ділянки гостей чекала українська символіка, щоб легше було знайти місце святкування. А сама територія була поділена на кілька частин. Головне місце зайняла центральна площа, де люди водили танці. Окрім стола з напоями та частуваннями, були ще зони силових видів спорту, вінкоплетіння, зона для багаття, біля якого ввечері всі співали пісень.
Та зона, де можна було ознайомитись з нашими прадавніми віруваннями та традиціями і виготовити собі брелок з старослов'янськими рунами власноруч.
Чи знаєте ви, що означає ця руна, яку ви зараз малюєте?
Так, тому що є значення ось тут.
А розкажіть нам про значення.
Щедрість, сонячна енергія, благополуччя приваблює успіх, тепло, світло, всі сфери життя.
А чому серед інших рун ви обрали саме цю для себе?
Бо досить привабливий значок.
А значення вам теж сподобалось чи тільки за значок?
Справа в тому, що обрала по самому значку. <laughs>
Це перша ваша руна, чи, можливо, ви раніше про таке?
Ні, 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 взагалі перше. Навіть ніколи не чула таке.
Як вам взагалі атмосфера сьогодні? Що найбільше сподобалось?
Взагалі чудова атмосфера, чудова погода на сьогодні взагалі прекрасно. Класно, ми прийшли на майстер-клас віночків, то все супер.
Ой, краєчка моя, закрутись.
А скажи, чи більше сьогодні людей в порівнянні з іншими фестивалями, тобто саме сюди, на цю локацію, чи більше людей цікавиться рунами, хоче собі її виготовити і, можливо, взагалі не знає, що це, але цікавиться?
Да, набагато більше, набагато більше. І справа в тому, що е, на фестивалі приходять люди, тому що їм, ну, вони йдуть просто на фестиваль. Тут люди конкретно прийшли святкувати е, свято Купала. І це дуже круто, тому що багато хто підходить виготовити вінок, виготовити руну. Як цьому можна не радіти?
А що найбільше користуються, роблять кулони чи все-таки брелки?
Все ж таки роблять як прикрасу, як кулон, але ми можемо виготовити як е, для ключів, для машини, будь-що. Головне виготовити це своїми руками. Як ви будете це використовувати? На ваш лад.
На святкуванні провели і древній обряд вшанування купайлиці. В центр, де всі заводили танці, винесли гільце. Всі охочі могли підійти, щоб прикрасити його квітами та смаколиками. Це древній звичай був як подякою за хороший урожай, так і вшанування майбутнього багатого врожаю.
Моє намисто від майстрині Оксани Борячук, а ось ця прикраса — це від майстрині з Косова.
Майстру язичництва Владислав, не бачу, де він є, але дуже дякуємо за станцію з рунами. Також дуже це обов'язково спробуйте, дізнайтесь щось нове, це дуже цікаво.
Хустка придбана на ярмарці цього року у Акві. А, а це з якихось мас-маркетів я.
Далі допомагали нам творити вінки, оці квіточки на гільце.
А образ сам?
Це все буде зараз використовуватися в нашій про яку я швиденько розповім, що в нас сьогодні планується.
Образ? Образ — це з Амстердаму. Спідничка і блузка з Амстердаму.
Окреме місце було відведено під козацькі забави. Окрім перетягування канату, тут був куточок армреслінгу, де всі охочі під наглядом професіоналів могли позмагатися в силі.
Я представляю клуб з армреслінгу, він називається Edmonton Extreme Arm Wrestling Club. Я також представляю нашу українську громаду. Мирослава мене попросила а, покликати наших спортсменів сюди, щоб ми провели трохи козацькі ігри, а, щоб наші хлопці відчули, як це є поборотися на руку. І ось сьогодні ми провели хороші змагання. Багато хто з дітей взяв участь також, багато дівчат також боролися на руку, тому що це є весело, це є цікаво, і сьогодні обійшлося без травм.
Ввечері святкування завершували пусканням вінків на воду, а також українськими піснями під гітару біля багаття.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Що летів на вільних крилах на береги діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. Посадить цвітуть до мене, як до тебе йду.
У кривавий танк визволяти братів українців з москальських кайдан, а ми ті стрілеці не розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми ті москальські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Вже літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорнобриву він в останню ніч прощав. Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Тім саду без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Там чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, і живу.
Дорогі глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Alberta Kontakt». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. З вами була Ксенія Лук'янчук. Слава Україні! Все буде Україна!